Кіно завжди було мистецтвом вибору, ролей, тем позиції, сторони у війні. Хтось стає голосом підтримки України, а хтось легітимізує Москву своєю присутністю. Як війна розмежувала кіносвіт? від зірок, що підтримують країну у боротьбі до тих, хто підтримує, підігрує, перепрошую, Кремлю. Ярина Марків дослідила тему і готова назвати імена з обох таборів. Поки одні світові знаменитості збирають кошти для жертв війни та розповідають про злочини Росії, я знаю, що ви переможете. Нехай Бог благословить вас і ваші родини. Дехто обирає толерувати агресію. Андальний американський режисер і актор Вуді Аллен, чия репутація у США заплямована звинуваченнями у сексуальному насильстві і педофілії, вирішив шукати аплодисментів у Москві. Він з'явився на московському тижні кіно поруч із відвертими путіністами. Модерував дискусію кремлівський рупор і депутат єдиної Росії Федір Бондарчук. Вуді Аллен по відеозв'язку вихваляв російське кіно, згадував радянську екранізацію війни і миру та навіть заявив із задоволенням. Зняв би фільм у Москві чи Санкт-Петербурзі. МЗС України різко засудило вчинок режисера, звинувативши його у відбілюванні російських злочинів. Це ганьба та образа жертви українських акторів і кінематографістів, яких було вбито чи поранено російськими воєнними злочинцями під час агресії РФ проти України. На заяву МЗС Ален відреагував словами, що ви не, мовляв, тільки Путін. А цитую відмова від мистецьких дискусій не зупинить вторгнення це те, що ми намагаємося, якби пояснювати і за кордоном. це війна не тільки Путіна, це війна переважної більшості росіянець. Дарія Онищенко, українська режисерка фільму Малевич про життя і творчість художника українсько польського походження. Її стрічки частина культурної дипломатії України, яка демонструє світові, хто насправді розв'язав війну. Каже за останні півроку, російська пропаганда активізувалася, і наші країни-партнери втомились від теми війни. Це такий дуже чіткий зрозумілий сигнал. Це як розкатування червоної доріжки на Алясці перед путіним. Це поступова відміна від е санкцій. Від, е Байкоту російської культури ми маємо звертати увагу і зараз докладати якомога більше зусиль, щоб виходу з ізоляції Росії ні в якому разі не було. Але на вже додали до бази Миротворець, куди потрапляють головні вороги України, звинувативши в публічній підтримці російської агресії. Не заборилася з реакцією українська театральна спільнота. Молодий театр у Києві, Чернівецький імені Кобилянської та Національний театр імені Марії Заньковецької у Львові. Скасували вистави за мотивами сценаріїв Алена. Глядачам запропонували здати квитки або відвідати іншу виставу. Молодий театр прийняв рішення зняти виставу з репертуару Взагалі це вистава Ріверсайд Драйв, яка іде в репертуарі молодого театру з 2019 року. Культура не може бути прикриттям для злочинів. Окрім Аллена, у фестивалі взяли участь сербський режисер-путініст Емір Кустуриця та американський актор Марк Дакаскос. Вони особисто приїхали до Москви, роздавали інтерв'ю пропагандистам, де зізнавалися агресору в любові та вихваляли так звану величну російську культуру. Участь відомих на заході персон це спецоперація Москви, переконаний кінорежисер першого українського трилеру Штольня Любомир Левицький. Тому що на фоні так званого потепління їхніх відносин, як вони це називають із США, їм потрібен був хтось, хтось, якась легенда голівудська, яка погодиться приїхати і це зробить. Тобто, в будь-якому випадку зацікавленість там була виключно грошах. Доказів про великий гонорар немає, але Rolling Stone натякає після скандалів і розривання контрактів у США, але нактивно шукає інші можливості для роботи і фінансування. Дехто скаже, та це ж культура, це ж там ніяк не зв'язано з політикою. Це зв'язано з політикою. Ми створюємо е, вплив на свідомість людей, і е, Росія свідомо це робить. 30 років вони створювали, намагались розмити. Культурні кордони між Україною і Росією а, ви знаєте, спочатку йде культурна окупація, а потім йде справжня. Та світ добре бачить, хто перебуває на боці правди. Величезна кількість кінометців засвідчують підтримку Україні. Голівудський актор і режисер Шон Пен ще в 2021-му почав знімати фільм «Суперпауер» про війну в Україні, займається доброчинністю, та навіть подарував президенту Зеленському свій Оскар. Ви захищаєте не тільки свою країну, ви справді захищаєте весь світ. Голівудська акторка з Чернівців Міла Куніс та її чоловік Ештон Кучер активно підтримують Україну від початку повномасштабного вторгнення. Разом зірки зібрали близько 45 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу. А куніс не раз підкреслювала, що пишається своїм корінням. Мене звати Міла Куніс. Я тут, щоб допомогти зібрати гроші на допомогу Україні. Майкл Дуглас став голосом України у світі. Він відкрито засуджує агресію Росії, закликає до підтримки нашого народу. Солідарність з незламною висловлювали Анджеліна Джолі, Леонардо Ді Капріо, Арнольд Шварценеггер, Бен Стіллер, Аліса Мілано, Джеймі Лі Кертіс, Джесіка Честейн, Бенедикт Камбербетч, зірка серіалу Шерлок Холмс демонстрував синьо-жовтий стяг на публічних заходах, допомагав із житлом для біженців, збирав кошти на амбулаторії. Алієв Шрайбер, зірка ікс і амбасадор United 24 готував борщ для українських втікачів від війни у польщі Попри нашу любов до там і схожість з заходом, ми все рівно один на один з ворогом, і ми маємо максимально намагатися сьогодні штовхати тільки свої наративи, тільки свої переможні історії про сильних українців, про сильних людей, про сильних, розумних, кмітливих, винахідливих. От як фільм заснований на реальних подіях Кіл Хаус режисури Любомира Левицького, де 80% акторів справжні воїни, спецназівці, ветерани. Це унікальна робота про віру в себе надію Єднання, братерський дух, яка невдовзі побачить світ. Ярина Марків, подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.